Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедну камеру від американської торгової марки Maxxis. Модель називається Downhill. Підходить до велосипедів з розміром колес на двадцять дев'ять дюймів за товщиною покришки від два і два до два і п'ять. Товщина цієї камери один і п'ять міліметрів і ніпіль довгий французький. Е, Особливість цієї камери, вона товста, вона широка, вона підходить до велосипедних покришок, які мають широченні такі розміри, що дозволяє цієї камери, е, даунхільної роз, е, е, роз, е, розтягуватись з урахуванням того, що це гума, яка підходить до велосипедних покришок розміром, повторюсь, двадцять дев'ять на два і нуль, на два і два чи двадцять дев'ять на два з половиною дюймів. Е, Вона така сама по собі міцна, е, товщина покришки, е, к-, товщина камери один і п'ять міліметрів. Е, Ніпіль, як ви бачите, французький, його можна розбирати, тобто оця частина вона відкручується і туди можна ріднину залити для того, щоб ваша велосипедна камера могла додатковий захист, враховуючи, що якщо на-, залити туди, е, антипрокольну ріднину, то камера буде більш міцніше захищена від проколів. Сама камера один з половиною міліметрів витримує, звісно, велике навантаження і протягнути її дрібними колючками дуже-дуже незручно. Камера, е, с-, е, ніпель сам по собі французький і, повторюсь, розкручується, його можна висунути отсюда внутрішню частину, залити ріднину. Товщина цієї, е, м, е, е, камери один і п'ять міліметрів. Вага цієї камери, як називається Downhill, розмір двадцять дев'ять на два і два до двадцять дев'ять два і п'ять. Е, вага чотириста тридцять грамів. Приходьте, купуйте, замовляйте камеру Maxxis Downhill, розмір двадцять дев'ять дюймів на два і два до, е, розширення на два і п'ять, товщина, е, півтора міліметра. Приходьте, купуйте, замовляйте. До зустрічі!